А як взяти цю машину, блядь?
Так, ну я, короче, із Познані в Щецин поїду, получается.
Позанів Щецин, ну давай зараз. Херач.
В принципі.
Я пока почекаю тебе. О.
Nice.
Ой.
Ну, зараз
Так, давай завантажуйся, господи. Господи, а ёб твою мать, нахуй мені чат.
їдем. Так, ти де там?
Де, де? Пизде.
Я. Яку хуя?
А, ти справа від мене. Поняв. Давай, виїжджай перший.
Ага. Ой, блядь. <clears throat> Секундочку.
Що таке?
Ох, я, конечно, не я, конечно, понимаю, але, блядь, игра издевается наді мною нахуй.
Що таке?
Блядь, що там налаштовував цю, ой, цю херню. Що тут треба налаштовувати, блядь?
А що, 5 опцій злетіли чи?
Да, опції, типа, щоб глядіти більше, блядь, а мене воно. Я не знаю, ну, приблизно, блядь.
Поняв.
Це пиздець, блядь. Чуть-чуть отак може.
Бля, жалко, тут нема на то, щоб урон не получати.
А я виключу, кстати.
<laughs> А де, чекай, це я так поняв, геймплей, да?
Ну, ні, я не в геймплеї, я в налаштуваннях сесії виключу.
А, да?
Угу.
Файно, тоді окей.
І щоб на швидкість, як ми будемо швидко їхати, щоб нас не їбало.
У мене Airbase, чи що, бля, там, як воно там. Чекай, не то. Так, блядь! Трошки виїхав.
Ага. Ой. Бля, я ще й з кавою, ще й в Євротрак.
О, це вообще, бляха-муха, песня.
Це песня. Як тобі моє водіння?
Хереть просто.
<laughs>
Я трошки з полоси з'їбанув.
Нормально, буває в житті огорчення.
Бля! Ух, єба! Було близько. <laughs> Зараз би тебе, блядь, ще втаранив, нахуй.
<coughs> Ти би мене трахнув.
Да.
Остановитесь!
Сука, всегда розганявся, нахуй. <clears throat> І всіх їбав. Так, включаю ці, як його, господи, габарити.
Давай, херач.
Херачу, херачу, щас.
Я вже на дев'ятій передачі херачу, <laughs> блядь, ти прошу.
Ну.
Так, саме головне на цей раз не сходити з ума.
Не, ну його, <clears throat> ну його на. Дев'ята, 10-та передача максимум.
Ну, я зараз поки що на 8.
<clears throat> Їбаю я ті пригоди, блядь.
Чуєш, Jiraya, у мене такі тебе це предложення. Може, ми в дальнобойщики подамося? Ой, блядь.
<laughs>
Ну, типа, хули ні.
А я відкіля знаю.
Блядь! Ото зараз буде це довго.
Ага. Ні, а все я повиключав тільки то, що нам мішає, а де машини я взагалі не обсуждаю.
А нафіг ти з поворотником їдеш, штраф получиш, блядь.
<clears throat> Штраф не получиш, якщо ти з поворотником їдеш.
<laughs> Ну, типа, вообще по правилах дорожнього руху, то якщо ти з поворотником їдеш і не збираєшся повертати, то це штраф твій.
Я знаю.
Ясно, хуясно.
Ай, ладно, господи, без машин поїздимо.
Ну и хуй с ним.
<clears throat> Ціліші будем. Остання путь, остання путь.
Блін, я не люблю цю карту. Дорога.
Дорога.
Що за проводи пішли?
Тоже правда. Але там вже від нас залежить.
Ага. Боже, ну це поняв, такий вайб. Просто охренительний, коли ти їдеш з кавою в грузовику, ну, у фурі.
Ой, блядь.
Ще б вікно привідкрите. Все би дуло, ой, мать, ти шо?
<laughs> Почувствував би себе реально дальнобойщиком, да?
Да. А ні, воно, знаєш, воно такий кайф, коли ти їдеш, тобі ніхто не мішає, музика грає.
Ага.
Ой, я маю, ти ж.
У тебе музика є?
Ні.
М?
Я музику свою не хочу включати.
Ні, я про те, що в машині, типу.
А, ні, в машині нема. Та якщо в машині включу, то я що там таке? Не дуже інтересно.
Так. А на яку кнопку включається мюзикл?
А я не знаю, це треба в налаштуваннях полазити.
Та якого хера у мене ці дворники працюють, йобаний сир, я тільки замітив.
<laughs>
<laughs>
Нихуя не понял. Ну очень интересно.
Що таке?
Це все його мать його світло.
Нихуя не понял. Ну очень интересно.
Стоїть.
Я тебе вже не доганяю, блядь. Я тільки в 85 їду.
Шо, шо, б***?
А на якій передачі?
На 12.
Пацан к успеху шел, не получилось, не фартануло.
Що то ти медленно їдеш?
Вот именно.
А хоч прикол.
Просто. О, вже 90, що таке?
Я просто на 10-й передачі їду.
Кого, бля?
Я на 10-й передачі їду.
Ну, давай почнемо з того, що в мене автоматично переключається.
Я знаю. А ти міг би собі налаштувати, щоб ти переключив.
Сука, блядь, йобаний цей во. Той, блядь, степлер нахуй.
Так, я не мов, я вже під сотку жену. Ну, я тебе навряд чи зараз ще дожену.
Та я тільки 110 жену.
А потім поліцейські тобі в кращому випадку виписують штраф і такі: геніально і совсем не тяжело.
Я до 110 доходжу тільки, блядь, ти про що? По ідеї, ми вже нарушаємо, блядь, але.
Ні, по трасі так і їдуть.
Файний лайфхак, шашличний. От тільки діяти буде він десь в Європі, бо в нас всім на таблички похуй.
Ну, чуєш обмеження, типа 80 кілометрів.
Ну, це по грі, а по реальному там ж 110 максимум можна їхати.
Ну, 120 вроді як.
Ну, щось та таке, щось в цьому роді.
Ну, це якщо ти на автомагістралі.
<clears throat> Хто куди, а Улькіора в іншу сторону поїхав.
А, да? Ну і хер з ним.
Да.
Я проїбався. Ну, нічого страшного, по другій дорозі поїду.
А то другої дороги нема на кордон.
Серйозно? Це я, получається, зараз їбать який полукруг роблю.
Ага. Да.
А ні, все-таки. А ні, блядь, показалось.
Ну, тобі карта куди показує?
Прямо херачити.
То знаєш, тобі прямо.
Ну ти херачиш прямо.
Та й все. А знаєш, я забув, що в мене взагалі запись включена, я тут матюкаюся, щось цей.
Яка разниця? Мы дальнобойщики, нам позволительно.
<laughs> Може, ми веземо дрони, які будуть фігачити цих всіх.
Тоже правда. По Москві.
Да. Мені кажеться, що дальнобойщики тепер будуть у нас не то, що поважати, їх будуть боятися ще більше. Щось там до них прицейвойкаються, а вони такі: так.
Вам дронів запустити чи що?
Вам дронів запустити, чи що ви що? Безсмертні. Я не поняв, не надо мені тут це штрафи виписувати.
Це ти казав, кордонів нема тут, а бля. Я тільки що таможню проїхав.
Що кордонів, я не поняв?
Ну ти сказав, що типа ти то кордонів, типа, ну, чи як там казав, що в тій стороні кордонів нема, щось типа того, блядь.
Ну. Ні, я кажу, що напевно або нема, або що я ж не знаю по карті. Вона ж прогружаєш, типа, одному до одному там.
Ну, типа, в мене як виходить? Я тільки що на таможні стояв, ти пройшов.
Я теж. Но, получається, якби я туди їхав, мені кажеться, мене б там не було таможні.
Ти так думаєш?
Ну, просто карта може, поняв, розцінювати в тому смислі, що ти їдеш, і в тебе може маршрут не виходити на це, і в тебе може її не бути.
Ну, я по мостику їду якраз.
<clears throat> Я теж по мосту зараз буду їхати. Ні, це не міст. А, не міст.
Я так поняв, то <laughs> я поняв, походу, по якому ти мосту зараз їдеш.
Та, ну, я відкіля знаю, що тут. А може ти якраз виїхав по тому мосту, що і я зараз.
Навряд чи, бо я тебе не бачу. Там я бачив, від мене справа був міст. З такими арками великими.
Ну, прям нікуди не спішиш. І все, і воно тобі.
Угу.
Ой.
І такий кайф.
Да.
<clears throat>
Просто можна уявити, що ми їдемо ще дронів довести.
Тоже правда. Тільки вже в саму Москву, в Кремль, блін.
Ага. Ну, могли б перевірити. Ні, ні, ми ж наш.
Нащо, ми ж знаємо, що там все заєбісь.
Да. Ну, хорошо. Хорошо там начальник.
У мене ігра залагала. А, в мене вилетіли. Що ОБС-ка, що, блядь, ігра. Вибачай, мене викинуло.
Тебе викидає?
Ну, мене викинуло з Діскорда якогось хера. Ну, блядь, нічого страшного.
Що мені 14 хвилин талапати?
Просто, ну, зараз. Ну, я вже навряд чи встигну до тебе. Чекай, ну зараз. Заїбались, їбись. Ну.
Кстати, у мене тут офігенна функція в цьому фурі.
О, хоч, блядь, запись збереглась.
Я аж офігев, що я думаю, хто це тормозить, ну, як це вона тормозить? А потім дивлюся, а в мене типа аварійне торможення є.
Що так? Ого.
Включається.
Прикол.
Коли я газ відпускаю, воно тормозить саме.
Ну, прикол. Ну, попробуємо зараз залетіть. Ще раз. Ну, я ще й плюс одну карточку получив. З 7. У мене ще 3 карточки.
Боже, як це.
Що?
Як це файно, воно прям. Ти чуєш, як воно тормозить, як ці всі датчики роблять.
Блядь, таке відчуття, ти як говориш, як полтавський паліль, <laughs> блядь.
<laughs>
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них.
А, типа люди суетяться, от того все.
Да-да. Пожарки приїжджають.
Да, пожарки приїжджають. А у людей аж очі вилазять.
Прийняти.
Ну, мені кажеться, ми в одне і те ж саме місце приїдемо, тільки.
Тільки давай почнемо з того, чи я зможу вообще приєднатися зараз.
По-любому приєднаєшся.
Ну-ка.
Боже, я цю машину куплю, як я тобі кажу.
Файно.
Я не знаю, хто її робив, но це людина свята.
Просто свята людина її робила.
Як охеренно воно шукає. О, наконец. Так. Приєднатися. Приєднатися. Окей, блядь.
Підключився до сесії.
Так. А де я? Я ще ж на цьому, да? На завданні.
Так, по карті подивись.
Є. Ти вже доїхав?
Ну да. Мені лишилося тут тільки ці.
Правильно. Ну зараз, бля, я доїду, попробую.
Йоп. І просто. Давай я собі ускладню роботу.
Чекай. Яким хером? А, задком будеш вставати, да?
Яким? Да, дубкою буду ставати. Так. Окей. Не буду я мучити цей трак. <sighs> Нормально. Так, прокачую я все, що мені тут треба. Та й нормально. Я доїхав.
Ну тобі файно, я, блядь, на всіх парах.
На всіх парах летимо.
Да.
Ну, это интересно, интересно. Так. Далі, ми що? Звідси, господи, що? Не, назад у Познань їхати це таке пропаще діло.
Ну я нахер, да?
Так, Deutschland, Deutschland.
Über allen, mein Herz in Flammen.
А та територія просто маленька там не поїхати.
Відмінно, ура!
Так, коротше, назад в Познань за 3200 і все, і нормально. Взяться за роботу. Так, а компашка? Компашка.
Ага.
А как друга інша компашка, кстати. Що погодь?
Ну що ж, погнали. З Богом, як говориться.
Ага. З Богом, да, з Богом. З Богом і з привілеями. О, ти шо, Вася?
Ти ще не виїхав.
Да, я тільки готуюсь.
А, во. На що? Щас. Ой, боже, мені прям такі машини попадаються інтересні.
Ти що, блядь, там ще дивишся на ті машини?
Ні, я їду, а в мене машина така інтересна попалася.
А в мене мен.
Ман може.
Ман, мен, яка разниця?
Ну, вимовляється ман.
Блядь, ти, сука, цю англійську хуй пойми, блядь. То в них A читається як Е в деяких предложеннях, блядь, а не А. То ще якийсь піздець, блядь. То деякі букви вообще в словах не читаються.
Англійська, що ж ти хочеш?